Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас щотижневий аналіз крипторинку по вівторках. Давайте почнемо. На сайті криптобульбашок майже всі монети червоні. Серед лідерів росту наступні альткоїни: Akash, G N O, Injective, Rose. Індекс страху і жадібності на рівні сімдесят чотири. Знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону знизився на дев'ять пунктів. На сьогодні це двадцять чотири пункти. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. Переходимо до графіка біткоїна. Вчора, як на мене, відбулася класична маніпуляція. Спочатку рух вгору за стопами шорт-позицій в район приблизно сімдесят тисяч чотириста, потім рух вниз з оновленням попереднього лою за стопами вже лонг-позицій. Зараз ситуація справді напружена в очікуванні завтрашніх макроекономічних подій, засідання еф ер ес і виступ Джерома Пауелла. Інвестори побоюються негативних рішень еф ер ес стосовно відкладення зниження відсоткової ставки або навіть рішення по її підвищенню. Від завтрашнього дня буде залежати подальший рух ціни біткоїна. На наступний місяць точно, а може й більший термін. Стосовно технічної картини, то ситуація також п'ятдесят на п'ятдесят. Все ж ми пробили синю трендову лінію підтримки. Спрацювало правило, що зростаючий трикутник, як правило, ведмежий паттерн. І ціль по даній фігурі досить сильне падіння аж до п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів. І це цілком реально в разі завтрашніх негативних новин. Це ведмежий середньостроковий сценарій, до якого потрібно бути готовим. Зараз досить сильну підтримку ми маємо в районі шістдесят сім тисяч п'ятсот. І інший варіант розвитку подій – це формування подвійного дна і рух вгору з поточних позицій до сімдесяти однієї тисячі п'ятсот. Якщо ж підтримка в районі шістдесят сім тисяч п'ятсот не втримається, то перша ціль падіння буде шістдесят чотири тисячі. Індикатор Stochastic R S I повернувся в напрямку зниження на денному таймфреймі. Але що більше насторожує, сформувався розворот і на тижневому таймфреймі. Звичайно, все це ще може не підтвердитися, якщо ціна розвернеться з поточних позицій. По M A C D також сигнал на зниження. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Ефіріум знижується разом із біткоїном. Зараз тримається на підтримці в районі три тисячі п'ятсот. Найближчий супротив тепер став попередньою пробитою підтримкою в районі три тисячі сімсот. Думаю, коли всі документи будуть доопрацьовані і стартують торги на фондовому ринку, ми побачимо другу хвилю росту на зразок, як це було після прийняття спотового біткоін І Ті Еф. І це може стати тригером і початку повноцінного альткоін сезону. Але, на жаль, очікувати на швидке вирішення цих питань не доводиться. За різними оцінками це може зайняти від одного до декількох місяців. Індикатор Stochastic R S I на денному таймфреймі вже тривалий час знаходиться в зоні перепроданості. По M A C D також йде зниження. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до віп-групи, буду вдячний. Є можливість отримати знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп-групи. Для цього достатньо бути моїм верифікованим рефералом біржі Bybit або O K X. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. На жаль, найболючіше це сильний ріст домінації. Якщо біткоін знизився на два-три відсотки, то альткоїни посипалися на десять-двадцять відсотків, а деякі монети і більше. Також була пробита трендова лінія росту, і домінація знову повернулася вище неї. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят п'ять цілих сімдесят п'ять сотих, підтримка на рівні п'ятдесят п'ять. Давайте також поглянемо на графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, а як наслідок і весь крипторинок також. Що цікаво, ес енд пі п'ятсот навіть оновив нещодавно свій all-time high і вже відріс після невеликої корекції, що може свідчити про маніпулятивність даного зниження на крипторинку. Супротивом зараз виступає нещодавно оновлений all-time high на рівні п'ять тисяч триста вісімдесят, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч двісті шістдесят доларів. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі поки що вказує на ріст, але вже формується загиб ліній і може завтра в разі негативних новин сформуватись повноцінний сигнал на зниження. Індикатор ем ей сі ді знаходиться в нейтральній зоні.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
На вибір учасників віп-групи сьогодні ми розглянемо такий альткоін, як NOT. Хоч дана монета є ігровим токеном, на сайті CryptoRank вказано, що це мемкоін на блокчейні TON. Аналізувати такі монети повноцінно досить важко, адже тут все в більшій мірі залежить не від технічного аналізу, а від рівня хайпу на дану монету. А що стосується хайпу, в монеті NOT все гаразд. Це перша монета гри тапалки і думаю, її будуть підтримувати в найближчій перспективі, щоб показати перспективність даної сфери і самого блокчейну TON. NOT знаходиться на шістдесят третьому місці рейтингу, капіталізація одна ціла шістдесят чотири сотих мільярди доларів. В циркуляції зараз сто відсотків монет. Як на мене, показники просто приголомшливі. Інвестувати чи ні на корекцію в дану монету – складне питання. Це як і з мемкоїнами. Питання більше, чи вірите ви в даний мем чи ігровий токен, чи ні, а не питання техніки аналізу графіку. Думаю, якийсь невеличкий відсоток можна інвестувати в дану монету, так само як і виділити певний відсоток на мемкоїни. Тому що, скоріше за все, це і буде одним з наративів цього булрану. Давайте поглянемо на графік NOT. Монета нова, але вже встигла показати гарний ріст. Від свого дна монета виросла на двісті тридцять п'ять відсотків, а від нещодавнього пікового значення скоригувалася на сорок п'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на двох цілих трьох десятих центах, найближча зона підтримки на одній цілих трьох десятих центах. Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу тільки на одну новину. Тижневі надходження у спотовий біткоін і ті еф перевищили одну цілу вісім десятих мільярди доларів. За торгівельний тиждень з третього по сьоме червня спотові біржові біткоін-фонди у США купили двадцять п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять біткоїнів, що приблизно дорівнює одній цілій вісім десятих мільярдів доларів за середнім курсом. За той самий період було видобуто тільки три тисячі сто п'ятдесят біткоїнів. Про це свідчать дані Hodl п'ятнадцять Capital. Про що це свідчить, друзі? Що глобально в довгостроковій перспективі біткоін, а відповідно ринок криптовалюти буде зростати.
І всі проміжні корекції – це тільки тимчасове явище, про які ви і не згадуватимете через півроку. Якщо поглянути на півроку назад, то ви здивуєтеся, скільки коштував тоді біткоін. І також всі переживали за якісь локальні корекції. Тому якщо ви все ж вирішили інвестувати в криптовалюту, то майте витримку і терпіння, і тільки тоді отримаєте результат. На сьогодні це все, сподіваюся, вам сподобався такий формат відео. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.